Друзі, привіт! Сьогодні 12 серпня 2023 року. Ми з Джері під вечір вирішили піти на грибалку під смерек, подивитися, що в нас сьогодні тут є. От така зараз у нас погода, чудова. Плюс 22. І це після обіда. Я пішов у 3 годині по обіді. От, прекрасна погода. Бачимо, тут уже кущі з кам'янками отак дозрівають, такі рясні ягоди кам'янки. Ну і, звичайно, то не має значення, коли грибник іде на гриби. <laughs> Грибник усе найде свого гриба. От і наша, друзі, перша знахідка така. Бачите. Перший гриб, який ми сьогодні побачили. Отакий білий. Так він собі тут росте, нас чекає. Давайте будемо його вимикати і дивитися, в якому він стані зараз. О! Ну що ж, хороший, в принципі, непоганому стані ще гриб. Почистимо і порядок, і будемо далі шукати. Досить непоганому стані. Думав, буде в гіршому, насправді. Однак, ну, дощик попередній, похолодало трошки було. І гриб у хорошому стані. О, зразу бачу ще одного. Друзі, його зразу не помітив, бо а тут тепер якраз. О, бачите, ще один білий гриб. Давайте його вимикаємо. Ого, о, цей в прекрасному стані гриб. Чудовий гриб. Та ви що, друзі? Значить, шукаємо далі. Ну, до речі, це грибниця, на якій я знайшов був за один раз багато дуже грибів, щось 14 кілограмів. Про це я знятий відео десь місяць тому. Значить, шукаємо. Не знаю, далеко не відходжу і зразу тут знаходжу ще одного гриба. Таке 2 метри відійшов. От що значить, грибниця почала знову плодоносити. Ну, тут у траві такі треба шукати гриби. Хто знає, скільки ми сьогодні на ній знайдемо. Тоже непоганий гриб. Хороший гриб. Хе. Ну, значить, сьогодні буде в нас цікава, цікава грибалка. Шукаємо далі. Знаєте, після цієї знахідки одразу очі загорілися. На цій грибниці я знайшов був 14 кілограмів, дійсно на цій грибниці місяць тому. І знайшовши таких грибів, я їх навіть не почистив, зразу поставив у корзинку і думаю, давай передивлюся все довкола. Все складно, складно, в такій траві зараз дуже складно помітити гриба. Але, однак, ми будемо уважно дивитися, оскільки знайшли декілька грибів. І я надіюся, що може ще десь тут і є. Ну, підемо там трошки нижче і там подивимося, там мають бути ще Гриби з цієї грибниці. Грибниця досить така, ну, по площі, суттєву площу займає. Передивимось, друзі. Ну що, друзі, спустився нижче. Саме на цьому місці, десь тут у цьому районі було багато грибів, штук 10 точно. Отак на цьому участку виросло місяць тому. Ну, зараз я нічого не бачу, на жаль. Все ж таки, оті три перші грибочки виросли, то такі як розвідники. Ну що ж, напевно, нам треба їх брати і чист... А, друзі, ні, ні, я помиляюся. Щось є, щось є. Є гриб. Та ви що, друзі, все ж таки гриб є. Красень, красень. Та ви що, все ж таки є. Значить, вони все ж таки відновлюються. Ну, не в тій кількості, що тоді знайшли, і трошки якість краща, тому що це здоровіші тепер вже гриби набагато. Але, ну, це дає такої радості, друзі, що словами не передати. Краса. Шукаємо далі. І дійсно, друзі, є тут вимкнули тільки що грибочка, і ви подивіться трошки вище. Трошки вище. Там під гілкою щось є. А тут такий красень, друзі. От така краса нас чекає. Забираємо. Гарний, прекрасний білий гриб. Та ви що? А нога довга. О, така закручена. Прекрасно. Прекрасний білий гриб. Забираємо і шукаємо далі. Я так розумію, що я сьогодні гриби, може, буду знову вдома чистити. А може, зараз стану і почищу їх тут. Ну, побачимо, якщо ще щось знайду, трошки азарт такий, просто адреналін, друзі, зашкалює, коли отакі грибочки знаходимо. Чесно скажу, як є. Я надіюся, що то ви відчуваєте, може, навіть і в голосі, як шукаємо гриби. Ну добре, дивимось, там ще нижче можуть бути. Перевіримо. Та ви що, друзі, отам корзинку залишив і починаю спускатися тут вниз. І тут щось таке зазирає. Одразу, одразу йдемо за ним. Одразу йдемо до ньому, красеньові. Та ви що, от такий гриб під папоротю дивиться. Краса, друзі, краса. Забираємо. Ого.
Оце сьогодні повезло, так повезло. Такий красень знов є. Краса, друзі, та ви що? І те тверді такі здорові гриби, не якісь черваві. Ну, ми потім перевіримо зараз в кінці, обов'язково їх почистимо. Дивимось далі. Спочатку я подумав, друзі, що це підберезовик. Однак, підійшовши ближче, я зрозумів, що це білий гриб. От такий молоденький білий гриб виріс. Файний гриб. Забираємо. Йдемо далі шукати. А поруч іще один такий, ніби підберезовик зазирає на нас. Ну що ж. Схожий на підберезовика, але це білий гриб, друзі. Справжній білий гриб. І ще одного побачив. А ну. А, ні, ні, то це вже підберезовик, друзі, це вже не білий гриб. Помилково. Ну, перевіримо його вже. Буває. Чергова, друзі, наша сьогоднішня знахідка. Отакий гриб. Білий красень. Тут він так росте собі і нас чекає. Ну що ж, непоганий гриб. Я б сказав, чудовий навіть. Забираємо і шукаємо далі. Нога виявилася червива Джері, а шапочку забираємо. І шукаємо далі. Знаходимо от такого підберезовика молоденького. І поруч є ще один такий подібний. Гарні, чистимо, забираємо. Черговим знаходимо от такого білого гриба. Такий красень тут нас чекає. Але він уже все, він щось... А, ні, він уже підгризений. Друзі, це вже все. Цей залишаємо на розмноження. Йдемо далі шукати.
Ще нам, друзі, попадається отака краса. Поруч з березою росте. На пньові собі так от росте. Це пень у нас. Бачите. Він на пньові виріс підосиновик. Що ж, перевіримо, чи чистий. Сподобався він мені. На пньові так гарно виріс біля цієї берези. Перевіряти будемо його. Якщо чистий, будемо брати. Але красивий. І виглядає непогано. Така добротна, здорова нога. І шапочка, надіюся, буде чиста. Перевіримо. Нога чиста. Нога чиста. І шапочка чистенька. Ну, чудово, забираємо його. Дійсно, гриби вже схожі на осінні. Отакі вже великі підосиновики чистенькі, то чудово. Черговий у нас от такий гриб. Ще один молоденький трепетівець підосиновик. Прекрасно, беремо. От так ми шукаємо гриби з Джері схилами гори Смерек. От там і сама гора. Хотів им перейти на іншу гриблянку, на інший ліс, то на іншому ніби схилі від річки. Але заліз им у таку хашу, що тепер самий не знаю, чи відси вертатися, чи <laughs> йти далі вже. Ну, нехай, але знайшов от такого цікавого гриба. Я так розумію, що це дуже схоже на <laughs> чортів гриб, сатанинський гриб, але він знизу іще гіменофор на ньому не червоний, а жовтий. Але то може лише на молодому він такий, не знаю. Нога дуже червона, сильно червона, і він потихоньку отак синіє. Може, це і є він, цей сатанинський чортів гриб. Принаймні, дуже-дуже схожий.
Не знаю, друзі, напишіть в коментарях. Може, він і знизу почервоніє. Побачимо, що скажуть люди у коментарях. Отам, бачу, ще є такі. І чергова наша знахідка, два отакі підосиновики. Один сховався тут збоку. О, бачите. Ну що ж, будемо їх вимикати. Чудовий гриб. І цього красеня забираємо. Так, ногу. Місце від ноги закриваємо. Гриби гарні. Чистимо і в корзинку. Видите, яка рясна. Починає пристигати. Вже, друзі, починає пристигати ожина чорниці. От ми біля озера. Тут теж ми знаходили білі гриби. І одного я вже бачу. О, такий білий гриб. Так. Дивимося, як він виріс. От так він собі тут і росте. Ой, приламали його. Ну, нехай. Ну що ж, хороший білий гриб. Думаю, заберемо. Подивимося ще, може, десь є. Хто знає. Ну що ж, друзі, на цьому міркую завершувати нашу сьогоднішню прогулянку за грибами попід гору Смерек. Вважаю, вона була досить, досить хорошим результатом. Знайшли ми сьогодні хорошу, непогану кількість білих грибів і не тільки за такий короткий час. Збирали, нагадаю, ми близько 2 годин під вечір попід гору Смерек із Джері. От. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі!